24 лютого, у другу річницю повномасштабного російського вторгнення, у Кропивницькому та в понад 50 країнах світу молилися за Україну. Мета такої акції – встановити рекорд з найбільшої кількості об'єднаних людей навколо молитви за мир. Ініціатор – міжнародна організація Peace Committee of Ukraine, розповіла координаторка в Кіровоградській області Марія Чорна.
Молитися за наших дітей, за наше майбутнє, за всіх тих, хто сьогодні обороняє нас, за наших людей. І ви бачите, ми сьогодні це робимо у бомбосховищі нашого дитячого закладу, тому що, напевне, молитва безгрішних дітей найбільше чується Богом, і ми хочемо, дуже хочемо, щоб Бог її сьогодні почув.
У Кропивницькому молитву співали в укритті вихованці та вчителі обласного центру дитячо-юнацької творчості. Усього 70 людей, сказала керівниця центру Ганна Суркова.
Віра та надія – це ті цінності, які відрізняють наш український народ від наших ворогів, від наших загарбників. І дуже важливим є саме зараз, коли такий, як на мене, переломний період у боротьбі наших захисників за нашу незалежність, за нашу землю, за наше життя, надихнути один одного і отримати таку підтримку всього світу. Тому молитва за мир, наш духовний гімн України, який сьогодні виконують в багатьох країнах світу, він дуже підтримує і наших дітей, і наших дорослих, і переконана, що він допоможе нам наблизити перемогу.
Для виконання обрали композицію «Молитва за Україну», написана у 1885 році.
Боже великий єдиний – це духовний гімн України. Він порівнюється з державним гімном, і коли він лунає, всі піднімаються. Його автор – це Микола Лисенко.
Наш колектив вже другий раз бере участь у такому масштабному проєкті. Минулого разу ми виготовляли оберіги для наших воїнів. Цього разу ми долучилися до виконання молитви для України. У нас велика гордість та радість, що ми змогли прийняти участь, тому що не кожна людина зможе сама сюди попасти. І ми дуже раді на те, що ми можемо мати змогу в такому віці виконувати такі пісні та разом з усім світом.
Під час спільної молитви у Києві біля Михайлівського собору відбувалися прямі включення учасників із різних країн.
Щирі вітання з Туреччини, з Анталії. Ми громадська організація «Українська родина» і українці, які проживають на території Туреччини, хочемо Хочемо разом з вами помолитися і сказати, і хочемо передати, щоб всі країни, всі люди бачили, що війна в Україні не закінчилася.
До включення долучився і Кропивницький.
Молімося, допомагаємо, перемагаємо. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Слава! Дякую, пані Марія, дякую Кропивницькому.
За попередньою експертизою, яку проводили перед встановленням рекорду, то зареєструвалися для встановлення рекорду десь близько 5 тисяч учасників одночасного виконання консолідованої молитви за Україну. Сьогодні буде підрахунок після того, як ми подамо наші анкети з кількістю учасників, так подадуть з усіх країн. І десь близько, напевне, вівторок буде оголошено вже кінцевий результат щодо встановлення рекорду.
Крім молитви, кропивничани виконали гімн України. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.